Сейчас две срочные новости, которые противоречат друг другу. Начну с очень хорошей и долгожданной для каждого. Вооруженный конфликт на Украине совершенно точно завершится в 2025 году, заявляет человек уважаемый Виктор Орбан. Это с одной стороны. С другой, Великобритания готова разместить войска на западе Украины, уже на территории Украины, британские войска, натовские войска на Украине для обучения украинских солдат. Как сообщает издание «Таймс», премьер-министр Великобритании Кир Стармер сообщил о возможном размещении британских войск для подготовки и обучения украинских солдат. Во время телефонного разговора с Зеленским, напоминаю, что накануне Зеленский звонил в Лондон, Стармер подчеркнул важность опубличивания такой информации. Ну, то есть Британия, Лондон и Стармер делают все, чтобы эта война никогда не закончилась. Сам Зеленский звонил в Лондон для того, чтобы пожаловаться на Роберта Фицо и предложить создать антисловацкую коалицию. Киевский узурпатор обратился к спецслужбам Словакии. Словакия, если кто-то забыл, суверенное государство, то есть к спецслужбам суверенной страны с требованием расследовать поездку Фицо в Россию. Мы уже говорили, что в Братиславе акции протеста проводит их исключительно оппозиция. Граждане, рядовые словаки, понимают важность визита и понимают, что от успешности переговоров с Владимиром Путиным зависят цены на их газ. Он может быть дорогим американским, а может быть дешевым российским.
И поэтому все эти разговоры о том, как будут переговоры проходить, кого будут заводить на территорию Украины, пока это все находится в фантазии голов западных журналистов. А что будет на самом деле, я думаю, мы, конечно, посмотрим в ближайшее время. В этой связи, конечно, интересно будет наблюдать действия англичан. Англичане, безусловно, будут делать все, чтобы попытаться поставить себя на место участников переговорного процесса возможного. Поэтому англичане делают все, чтобы эскалировать конфликт на Украине. Именно благодаря им наносятся удары сейчас вглубь территории страны. Стармер, безусловно, наговорил столько против Трампа, что ему надо создать определенную позицию для того, чтобы после 20 ноября в Великобритании тоже она была. А иначе может, естественно, сложиться ситуация, как мы увидим то, что уже происходило в 50-х годах прошлого столетия.
И в самом деле, еще раз скажу, Прямо всплеск поджогов, нападений, в том числе на отделение и полиции, и сберегательных банков. Берегите себя, не верьте преступникам.
Ну і далі поговоримо про ще одну дуже важливу тему, чи можлива відправка іноземних військ в Україну. Отже, посол України в Польщі Василь Боднар каже, що наразі не бачить можливості реалізувати таку ініціативу, однак після зміцнення позиції Києва необхідно буде долучити до неї якомога більше країн. Зараз головне зміцнити оборону України, зміцнити нас зброєю, амуніцією, відповідними ресурсами для того, щоб ми могли продовжувати війну і ставити умови Росії, а не Росія нам. Ну, там в Європейському Союзі вони ще й досі радяться і думають, <coughs> але принаймні те, що виникають такі розмови, це вже приємно. Наприклад, Британія розглядає можливість навчання українських військових вже на території України. Тобто британські інструктори будуть присутні на території України. Про це пишуть The Times. Перенесення тренувань в Україну може спростити процес підготовки військових, який наразі потребує тривалих поїздок до Британії. В рамках операції «Інтерфлекс» вже підготовлено 51 тисяча українських солдатів. Наразі невелика кількість британських військових медиків уже проводять навчання на території України. Про підтримку. Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги. Україна отримала дві системи ППО IRIS-T, дві пускові установки «Петріот» до вже існуючих систем, 15 танків «Леопард» першої модифікації 1А5, дві зенітні установки «Гепард» з боєприпасами, дуже файна шахедобійка, самохідну гаубицю «Панзергаубице 2000», це під 155 калібр, 30 бронемашин «МРАП», 12 бронемашин із системою кінетичного захисту двигуна, два радари ТРМЛ-4D, це які використовуються в західних системах ППО як цілевказники, керовані ракети AIM-9L I-1 Sidewinder, класні ракети, 52 тисячі 155 міліметрових снарядів та інше озброєння. Ну, а взагалі весь пакет, звісно, розголошувати не будуть, тому під оцією от під коротеньким формулюванням іншого озброєння може бути дещо цікаве.
Ну і поговоримо про анонсовану тему на початку етеру.
Звісно, ви вже могли бачити цю тему в інформаційному просторі, загалом цю інформацію, але варто нагадати те, що керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України отримав відзнаку за підтримку українських дипломатів. Начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов отримав від міністра закордонних справ Андрія Сибіги відзнаку за підтримку українських дипломатів. Сьогодні взяв участь в урочистому заході з нагоди Дня працівника дипломатичної служби України. Привітав наших дипломатів із професійним святом, повідомив керівник ГУР. На заході з нагоди Дня працівника дипломатичної служби України Буданов подякував працівникам дипломатичної служби за їхню складну і важливу місію під час боротьби України за свободу, зміцнення міжнародної підтримки нашої держави та притягнення держави-агресора Росії до відповідальності. Мав за честь отримати символічну відзнаку від міністра закордонних справ України Андрія Сибіги за підтримку українських дипломатів, зазначив Буданов. І він наголосив, що пишається ефективною взаємодією та спільною роботою ГУРМО та МЗС України на благо нашої держави та захисту її інтересів. Ну а далі поговоримо, до речі, про те, як уже деякі представники з міжнародної арени зустрічалися, скажімо так, по-перше, їхали до Російської Федерації, до Москви, ну і, звісно, зустрічалися із лідерами цієї країни. Так от, уряд Фіцо через ось це все може зазнати неабиякого краху після цієї поїздки. Словацьке видання пише, що опозиційні партії розглядають можливість скликання позачергових зборів, щоб висловити недовіру уряду Роберта Фіцо. Зазначається, що всього декілька місяців тому така спроба нічого не дала б, але поїздка словацького прем'єра до Росії змінила розклади і може стати крахом для його уряду. Роберт Фіцо чи Фіцо здійснив державну зраду, зустрівшись з нелегітимним президентом Росії Володимиром Путіним, заявив про це голова найсильнішого опозиційного руху «Прогресивна Словаччина» Міхал Шимешка. Він розкритикував словацького прем'єр-міністра за те, що замість вирішення проблем той біжить до іноземних диктаторів, тим самим відірвавши Словаччину від союзників з Євросоюзу та НАТО. Журналісти зазначають, що Прогресивна Словаччина та партія «Свобода та Солідарність» розглядають можливість скликання засідання у парламенті, щоб висловити недовіру уряду. Зважаючи на все, деякі депутати з коаліції також незадоволені поїздкою Фіцо до Москви. Ну а в той же час Зеленський запропонував, скажімо так, Словаччині компенсацію за припинення поставок російського газу. Таким чином, президент України підтвердив, що Україна розглядала різні варіанти компенсації, але натомість, як ми з вами вже і говорили попередньо, Словаччина хоче працювати і надалі із Москвою, тобто з Російською Федерацією. Про це написав президент Володимир Зеленський в соціальній мережі X. Цитую. Ми дали йому пропозицію і щодо можливої компенсації для словаків, саме для словаків, втрат від російського транзиту і щодо альтернатив по транзиту будь-якого іншого газу, не російського, на запит Єврокомісії. Ми готові були це робити. Фіцо не захотів компенсації для словаків і не хоче співпрацювати з Єврокомісією.
А йому в Москві чомусь вигідніше, повідомив Зеленський. Він звинуватив Фіцо в тому, що той має тіньові домовленості з Путіним і бореться за гроші, дбаючи за свій інтерес. Ми боремося заради життя. Фіцо бореться заради грошей, причому навряд чи заради грошей для Словаччини. Тіньові домовленості з Путіним – це або торгівля державними інтересами, або робота на власну кишеню, зазначив Зеленський. Він додав, що всі в Європі розуміють це, немає тих, хто не розуміє.